У Тростянці дев'ятого травня відзначили День Європи – день спільних цінностей, миру та єдності з європейськими народами. На європейському майданчику відбувся пізнавальний квест – подорож європейськими містами-партнерами Тростянця.
Всім відомо, що Тростянець має п'ять міст-партнерів європейських, і сьогодні ми організували локації, і на кожній локації ми розповідали про міста партнери Тростянця. Місто Монтабаур, місто Кожухів і Богухвала, і чеське місто Бистриця над Перштейном, і Женвілє.
Дві команди юних тростянчан, вихованці Палацу дітей та юнацтва, змагались у знаннях про європейські країни, традиції та, найголовніше, про міста-партнери Тростянця.
Кожна локація відповідала місту-партнеру Тростянця. Вони підходили до кожного стола, витягували питання і отримували, і відповідали на питання, на питання про що стосується е, певного міста побратима. Вони прекрасно справилися з цим завданням.
Перемогла дружба, і саме вона – основа всіх європейських цінностей. Окреме місце у цьому заході посіла виставка дитячих малюнків. Вони про тих, хто нині захищає мирне небо і майбутнє не лише України, а й усієї Європи, наших захисників.